Слава Господу нашому Ісусу Христу, ми йдемо до завершення. Є написано в Слові Божому таке порада, звернення найперш до служителів. Знай вигляд своєї отари. І часом на служіннях рукопокладання, когось на якесь служіння, я звертаюся до цього тексту і нагадую майбутньому служителю про цю пораду Божу, щоб він знав вигляд отари своєї. І в кожному зібранні, коли починається служіння, я думаю, багато хто з вас ловив мене на моєму погляді, коли я кидаю оком по присутніх в залі, хто сьогодні є присутній на служінні. І, знаєте, є люди, за яких десь серце спокійне, ну, відносно. А є люди, про яких, як кажуть в світі, є люди, як група ризику, категорія людей, які є група ризику. І там є люди з різних причин. І дивлячись на тих, хто є присутні в залі, розумію, от людина хворіє, і дивлюсь, сьогодні її в залі немає. Напевно, пішло якесь загострення, щось гірше стало. Є люди, які ведуть внутрішню, душевну, духовну боротьбу самі з собою, з гріхами, з пожадливостями своїми. І розумію, що ці люди теж в групі ризику. Дивишся, немає сьогодні в зібранні цієї людини. І минулої неділі не було цієї людини. І вже десь переживаєш, ну, боронь Боже, напевно, впав чи впала. Комусь зателефоную після служіння, спитаю, що там, як там, за когось просто молюся впродовж тижня. Приходить неділя, людина прийшла, вже тішишся. Це мій людський погляд. І я собі десь роздумую, що може статися з людиною. Чому когось немає в зібранні?
Ми почали підготовку до водного хрещення, і є один брат, який вже багато років, коли ми вже маємо десь друге, третє заняття проходить, він так напівжартома, напівсерйоз завжди запитує мене: брат Юра, скажи, як там твої похресники? Його цікавить група, яка готується до хрещення, яка буде вливатися в життя церкви, як повноцінні члени. І пам'ятаю один рік, я йому так кажу, так. Ну, каже, якби так сьогодні, я би твердо дав хрещення без роздумів от тому братові. Я вже Бог хрестив Духом Святим, він отак. І що ж ви думаєте, пройшло ще 1,5 до 2 місяців, поки ми підійшли до хрещення. Це єдиний один брат зі всієї групи не прийняв хрещення. Упав. Той, про якого моє серце було найбільш спокійне і гарантоване, що він готовий. Це наш людський погляд. І якщо я як служитель десь там трошки переживаю за вас, то я розумію те, про що сьогодні це служіння від початку, так, наскільки більше Бог, Він бачить кожне серце, Він переживає, як ми сьогодні від першої проповіді чули, і бореться за душу. Він бачить тих, хто є на вершині своїх сил, Він говорить до них: вважай, не впадь, вважай, вважай, хто стоїть, хай пильнує, щоб не впасти. Він бачить ті групи ризику. Він думає, як долину наповнити. Він думає, як вівцю заблукану відшукати. Він думає, як кого вже вирвати з пащі хижака, як сина блудного повернути. Він думає. Про це сьогодні десь це служіння збігло, і остання проповідь теж буде десь про це. Як все непросто, які ми з вами різні. Послання апостола Павла до Тимофія, перший лист, перший розділ, третій вірш. Каже апостол Павло: як я йшов в Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки.
Проповідь буде, напевно, не з простих. І каже апостол Павло до свого учня, називаючи його улюбленим сином духовним, того, який він взростив, підготував до служіння серйозного, і дає йому одне з таких перших самостійних, дуже непростих, складних, важливих поручень. І він говорить, коли я там в місіонерській подорожі мандрував далі, йшов в Македонію, я тебе вблагав. Було непросто. Я не просто тебе попросив, я не просто тобі сказав, я не просто дав тобі, прохання своє виклав, єпископське, апостольське навіть. Но я вблагав тебе, було непросто. Тимофій не зразу був готовий погодитися. Я тебе вблагав, щоб ти залишився там в Ефесі, <clears throat> щоб ти декому <clears throat> наказав <clears throat> не навчати іншої науки. Наскільки вже ставиться питання ребром. І другий віршик, наступний зразу. І не звертати уваги на вигадки, родоводи без краю, що викликають більше сварки, ніж будування Боже. От є люди, в яких талант робити заколоти, сваритися, людей між собою сварити. От є люди, про яких каже Господнє Слово, блаженні миротворці. А є люди просто антиподи їм, просто крайня протилежність. Так, от все нормально, все спокійно, живуть собі люди. От прийшов цей тип, і все, вже там заколот, вже сварка, вже нагнівались, порозходились, пересварились. От є люди такі. І апостол Павло пише, це не про світ, це не про десь там. Апостол Павло пише, я благав тебе, щоб ти дав наказа таким людям. А? Це в церквах, щоб вони не навчали того, чого не треба. <clears throat> Щоб ми розуміли, хто читає Писання, досліджує, вам це буде простіше зрозуміти, ви будете бачити трошки ширшу картину. Що таке Ефес? Що таке Ефеська церква? Це єдина з усіх, які згадуються в Писанні церков, можливо, були інші, ми не знаємо, Біблія про це не говорить. Єдина з усіх згаданих в Писанні церква, в яку себе Павло посвятив найбільше.
Друга після Ефесу йшла Коринська церква. В Коринті Павло був, десь він проходив один день, там тільки зупинився, десь він 3 суботи міг затриматись в якійсь місцевості. В Коринті він був 1,5 року. Це великий дар Божий для коринтян. 1,5 року апостол Павло міг посвятити служінню цій церкві. Ефес мав велике Боже благословіння. Їм апостол Павло служив 3 роки. Нікому, як Ефесу, 3 роки. Павло служив. Коли ми читаємо про Ефесян, де описано в діях святих апостолів, це 20 розділ, з 31 вірша <clears throat> каже апостол Павло: «Пам'ятайте, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчав і слізьми». Ось 3 роки. 3 роки був апостол Павло в Ефесі. Не все було просто. Плакав, навчав, зі слізьми навчав. І от приходить момент, апостол Павло рухається далі. Він йде в Македонію, залишає Ефес. Короткий час. Цей Ефес, якого Павло так себе вклав, він пише до Тимофія: я прошу тебе, затримайся там, залишись там. І накажи декому, щоб не навчали іншої науки. Як швидко в цій церкві знайшлися ті люди, які вже відхилилися від цієї науки, яку їм зі слізьми вкладав апостол Павло. Завершення цього віршика, останній вірш цього розділу, останній вірш, перший лист Павла до Тимофія, перший розділ, останній вірш говорить. Апостол Павло згадує когось поіменно. Він згадує, що там, от в цій церкві є, зверни особливу увагу на них, там є Гіменей, є Олександр, які спалили своє сумління, які відбилися від віри. І такий жорсткий вирок, каже апостол Павло, я їх передав сатані. Ці люди, в яких вкладався Павло, приходить час, він говорить, там, десь в Ефесі серед них є от такі, які настільки непокоять церкву, які настільки приносять багато шкоди церкві, що їх просто передав сатані. Це рідкісний момент в служінні Павла, щоб Павло так звертався до таких методів, отак звертався про людей, що я передав таких сатані.
Вертаємося знову в Дії апостолів, цей же розділ, <clears throat> ця ж розмова <clears throat> з ефеськими служителями, чуть вище, 29-й вірш цього 20 розділу Дії апостолів Павло пише: Я знаю, я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Але це не вся біда, страшніше попереду. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Із вас самих, ці ефесяни, в яких так вкладався Павло, із вас самих повстануть, які теж не будуть щадити отари, які будуть говорити перекручене, щоб тільки учнів забрати і повести за собою. І дивишся на цю всю ситуацію, ти розумієш, як не просто було Павлові при всіх його сльозах, при всіх його благаннях, при всіх його повчаннях, при всіх його наказах, як не просто було апостолу Павлу давати раду тим людям, яких він покликав йти за Господом через своє благовістя. Сам апостол Павло, він не завжди міг дати раду тим людям, яких він досягнув благовістям. І сказав: ідіть за Господом, служіть Ісусу. В якийсь момент вони відгукнулись, сказали, готові. А потім приходить час, і апостол Павло говорить: Тимофію, лишися там, накажи таким людям не навчати, чого не треба. Він остерігає людей. З вас самих піднімуться люті вовки. А про декого він говорить: я їх передав сатані. Чому так? <clears throat> Це тема всього сьогоднішнього служіння. Знаєте, це для християн вже заїжджена фраза: шукайте Господа, тримайтесь Господа. <clears throat> Коли ми чуємо ці фрази, воно у нас так пролітає механічно. Але насправді, якщо цього не буде, які тяжкі наслідки. Чому доводилось людей передавати сатані? Чому доводилось говорити стережіться таких? Чому доводилось про декого говорити, це люті вовки, це ті, які послідували шляхом учнівства, йти за Господом Ісусом Христом.
Як не просто було, брати і сестри, Павлу стикатися з такими проблемами, але чи це зупинило його більш не проповідувати людям? Чи це зупинило його більш нікому не говорити про Ісуса Христа? Апостола Павла це не зупинило. Так, проповідуючи другим людям, є великий ризик. Хто читає Писання, ви зрозумієте історію тих людей. Є великий ризик, що на заклик Євангелія може відгукнутися якийсь ворожбит Симон. Є велика ймовірність, що на заклик послідувати за Господом може відгукнутися якийсь Димас, може відгукнутися якийсь Діотреф, якийсь Ананій з Сапфірою, якийсь Олександр, Гіменей, Філіт. Є велика ймовірність, що, проповідуючи Євангеліє, будуть люди, які скажуть: я хочу слідувати за Ісусом. А потім будуть великі проблеми і немалі розчарування для служителів. Не завжди, знаєте, плоди благовістя не завжди приносили радість благовісникам. Як не просто було апостолу Павлу, який 1,5 року провів в Коринті, тих, яким він служив, яких він вкладався, прийде час, і вони скажуть: а хто такий Павло? І вони відкинуть його апостольство, дехто з них в цій церкві. Як не просто було Павлу. Як не просто було Павлу, який, він говорить, я терпів муки породу за Галатів, я народив вас благовістям. І прийде час, він буде писати, я знову мушу терпіти муки породу. Не все так просто. Не завжди плоди благовістя приносять людям радість. Це клопоти, це болі, це розчарування, це великі удари бувають. Но благовісники благовіствують. Не завжди попадаються одні Гіменеї, Філіти, Олександри. Попадаються і другі люди. І коли хтось благовіствує, знайшовся якийсь Степан, який пізніше стане дияконом церкви, який мужньо прийме смерть за ім'я Господнє. Хтось йому благовіствував, хтось йому проповідував. Серед тих, кому проповідували, знайдеться якийсь Варнава, знайдеться якийсь Сила, знайдеться якийсь Аполлос, знайдеться в кінці кінців той же Тимофій, Хтось їм проповідував, хтось їм благовіствував. І знайдуться ті, які будуть, ми сьогодні чули від першої проповіді, мужами віри, вірними до кінця. Тому, друзі, особливо це слово для благовісників. Коли ми благовістимо другим людям, ми не знаємо, кого досягне наше благовістя. Ми не знаємо, хто прийде в церкву. Ми не знаємо, чи це прийде людина, яка буде збудовувати церкву, чи це прийде ходяча проблема, ми не знаємо. І не все так просто. Господь хоче спасти всіх і кожного. І тому благовісники продовжують благовіствувати. А Господь працює з серцями. Хтось один сіє, хтось поливає. Бог за цим всім пильнує, дає ріст. Брати і сестри, і ключове останнє запитання, я собі роздумував над тим і задався питанням, цікаво, якби ми жили в часи апостола Павла, що би він сказав про кожного з нас? Особисто, персонально. Що би він сказав? Про кого би він з нас сказав: ви мій вінець похвали в день Господній? Про когось би, може, апостол Павло сказав: остерігайтеся, остерігайтесь цієї людини. Це лютий вовк в овечій шкірі. Про когось би апостол Павло сказав, що ви гордість моя, я тішуся вами. Я живу, коли я чую, що ви стоїте в Господі, молодці. Так далі тримайтеся, так далі стійте в Господі. Як ви прийняли, так далі ходіть. Ви на правильній дорозі. Про когось він би міг написати: я згадував колись про вас, а сьогодні я вже говорю плачучи. Тому що хтось поводиться як ворог Христа Христового. Як ми жили в часи апостола Павла, що б сказав Павло? Про кожного з нас. Ми приносимо церкві збудування, ми приносимо церкві благословіння, ми приносимо болі і проблеми. Хай допоможе Господь, дорогі мої, ми ходимо перед Господом. Якщо ми не будемо нуждатися в Бозі, ми будемо самі проблемою, ми будемо другим створювати проблеми. Ми сьогодні чули від початку: шукайте Господа. Нам потрібна сила в Бозі, ми не встоїмо, ми не подолаємо ні гордості, ні тих чи інших пожадливостей, якщо ми не будемо нуждатися в Господі. Нам потрібен Господь, більш ніж ми собі думаємо, більш ніж ми можемо уявити. Нам потрібен Господь, тому що йде боротьба за нашу душу, йде боротьба за нашу вічність.
Нам потрібен Господь Спаситель наш. Ми будемо мати зараз молитву.